Просто. Навіть не треба.
Це пояснює, чому він професор, а я ні. Я, наприклад, не знаю.
Мені як це говорити. Бо, по-перше, все очевидно, це Трансністрія, так, Абхазія, Осетія вже мають випадки, так? Але навіть не це. Сирія, Палестина. Ми розуміємо, що Україна зараз була, на жаль, була і зараз знову є Палестиною Східної Європи. Розумієте, що це означає? Локальний конфлікт, який має глобальний вимір. І це вписується, ви згоджуєтеся, я бачу, киваєте головою. Тепер, це моя теза. Останній Євромайдан неможливо зрозуміти, якщо ми дивимося тільки на український контекст, навіть українсько-російський. Тому що для мене цей Майдан більше схожий на Окупай, рух Окупай, чи Таксім. А це означає, це рух певного нового середнього класу, так званого прекаріату, який за всіма ознаками, за освітою є середнім класом, але за можливостями ці ніколи не були реалізовані. І він стає революційною силою. Ви повинні розуміти, що ознака глобальності України в тому, що навіть цей феномен дійшов до нас, якби не було цього феномену, ми б не мали цього Євромайдану. Тобто завжди можна знайти спосіб, якщо не дивитися, ну, перш за все, тут маєте рацію, читати книжки треба. Бо самому в це голову коли приходить. А коли ти починаєш це читати, тому що я завжди кажу, це мені хтось сказав, я повторюю, насправді оригінальних ідей в світі дуже мало, може 2 чи 3. Все решта просто приспівом чогось. Але щоб мати добре приспів, хоча б щоб навчитися співати, читати ноти. Книжки треба читати, статті читати, а для цього треба, і знову ж таки вертаюся, чому у нас погана історія і викладання історії? Тому що в нас викладачі лекції читають. Розумієте? Замість того, щоб читати студентам добрі книжки, навіть хоча б свої, вони читають їм лекції, майже Вікіпедії. В умовах, коли існує Вікіпедія, читати лекції, хто коли кого вбив, чи що щось робив, це просто вже смішно, розумієте? От. Тому от то, що ми робимо в УКУ, ми дуже хочемо робити. Ми хочемо студентам читати тексти. Причому тексти кращі, добрі тексти, скажімо, ми студентам зачитаємо джата. Тому що, знову ж ми розуміємо, історія є наука і мистецтво одночасно. Так? Вона є мистецтво, кожна інша наука. І мистецтво означає виховання певного смаку. Це так, навчити людину, ви можете писати, що як яке є добре вино, я не вмію це писати. Але я можу дати людині попробувати, ну, розумієте, привчити до доброго вина. Так само є. Не можна навчити історії, але можна привчити до доброї історії. Оце і наша найбільша проблема. Нас в історичних факультетах не вчать студентів доброї історії, а що більше, виховувати ці історії вони виразно нехідь.
А чи є методика навчання цих студентів?
Це є ремесло.
Це семінари. Це семінари. Це читання, оте, що є в основі американської системи, чи британської системи. Британська система ще навіть краще йде. Бо британська система не тільки вас заставляє читати тексти, а це про в кембриджську систему, вона заставляє вас писати добре. Це є необхідна умова. Випускник Оксфорду чи Кембриджу за ознакою вміє мати дві речі: добре писати і добре говорити.
Бо цього вчать.
І отут якраз ми просто приходимо до питання ремесла, елементарного набору правил, як треба цікаво писати про історію. Тобто є в цій країні, слава Богу, кілька осіб, які можуть цьому навчити. Тобто, починаючи від того, що, наприклад, не може бути в реченні кілька складносурядностей і складнопідрядностей підряд, так, що ти починаєш його читати отут, а отут ти вже забуваєш, про що було отут, а воно ще триває далі, далі, далі і далі. І коли ти читаєш, що отут, я колись мав такий досвід. Я колись отримав текст на редактуру, взяв його, роздрукував, починаю читати. Читаю перший раз, розумію, що я нічого не розумію. Читаю другий раз, розумію, що я все одно нічого не розумію. Думаю, може, я перевантажився, починаю читати це вголос. Це дуже просте правило, щоб зрозуміти, чи все там гаразд в цьому тексті. Розумію, що це не я його. Іду до автора. Можна, кажу, я прочитаю це вголос? Можна я прочитаю щось вголос? Він каже, так, прошу, звичайно. Я починаю читати. Я не дійшов до середини речення. Почався стогін. Ой, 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 мені так соромно, мені так соромно, мені так соромно. Тобто, коли це речення зазвучало, він зрозумів, наскільки це монстр мовний, що це абсолютно неможливо з'їсти. І цьому всьому дуже легко навчити. І ніхто це не робить.
Я своїм студентам даю дуже просте правило. Старайтеся не вживати прикметники. Тобто пишіть коротко, це само собою зрозуміло. Але не пишіть, що сніг є білий. Хіба що він дійсно червоний в тому випадку, розумієте? Тобто студент, одна з ознак добре, це як добре вино, має бути лаконічність, вміння писати. Тобто краса історії не твориться фразами, а краса історії твориться образами, метафорами, які може подати, а також думками, які він провокує. В нас же дуже часто це є ті, що хочуть писати красиво, не думають, що писати красиво, це означає красиво писати.
От, дякую дуже. Я в кінці скажу один приклад. На жаль, ми дуже мало отримуємо на історичну правду текстів від студентів. Тобто ми думали, зокрема, була така одна з ключових ідей на початку, що нашою аудиторією будуть, зокрема, шкільні вчителі, у яких ми даємо достатньо простий, цікавий, короткий, вижатий вже, наскільки це можливо, матеріал. Ну, одним словом, все це ефемерія, такого не було і немає. Те саме, що стосується студентів. Але кілька прикладів було дуже цікавих, і студенти перші свої роботи друкували, потім другі. І от однією з феноменальних праць була студентка Могилянської академії, яка написала, каже, у мене така складна тема, можливо, вам вона підійде, просто мені хотілося б бачити її надрукованою. Я кажу, надсилайте. Це прочитало 30 там, з копійками тисяч людей. Феномен радянських черг за цукром.
Я б ніколи не... Ну, тобто я жив в Радянському Союзі, я теж стояв в цих чергах. Ну і всі, хто має 35+, стояли в подібних чергах. Вона написала наукову статтю нормальною мовою, з апаратом, з ілюстраціями. Ну, це прочитали як на рівні найкращих наших текстів. Це говорить про те, що талант, фантазія, матеріал, тобто знання того, про що ти пишеш, плюс правильне місце, де ти це друкуєш, гарантує успіх. Це до того, що треба читати найкращі наші сайти, ми їх називали, їх всього-навсього 3-4, читати дійсно книжки, купувати книжки, бо якщо ми не купуватимемо книжки, то загнеться не тільки форум видавців, але загнеться Україна, і це вже очевидно. Тому чи електронні, чи паперові, але купувати, бо інакше не буде жодної мотивації ні у видавців, ні у авторів. Тому дякую, що ви прийшли, дякую за спілкування. Запрошую до читання Ярослава Грицака, Олександра Зінченка.
Читати, читати, читати.
Дякую за зустріч.
Дякую, Вахтанг. Залишилася приємна місія у нас. Шановні учасники, шановні спікери, вам доведеться вибрати двох авторів найкращих запитань, які сьогодні для вас пролунали. Вони отримають призи. Ні-ні-ні. Просто ті запитання, які вам... От, ваше, пане Ярослав, і ваше, пане Олександре.
Це не так просто.
Я знаю.